Вже майже 30 років громадська організація «Спілка жінок Чернігівщини» є надійною опорою і підтримкою для активних жінок з активною громадською позицією у Чернігівській області.
Ми завжди намагаємося показати жінку, яка вона є, що вона може, і надихнути її ще зробити ще більше. Для жінок весь час ми проводили різноманітні тренінги, семінари, проводили різні масові заходи. Це в нас була така весняна, присвячена 8 березня, колись такий був праздник, що може жінка, це був ярмарок. Ми там показували наших жінок-підприємець, жінок, які займаються хендмейдом, тобто всілякі жіночі бізнеси там представляли. Потім у нас такий великий захід, це такий конкурс «Жінка року», він щорічний, в цьому році йому буде 25 років, там, де ми теж також показували наших жінок, які вже добилися якихось таких висот, і ми могли їх презентувати на загал.
З початку війни основною метою спілки є досягнення миру та перемоги. Пріоритетними напрямками роботи стали не тільки підтримка бізнесу членкинь та створення середовища для гуртування жінок, але й надання всебічної допомоги Збройним силам України.
Ми волонтерили, підтримували одна одну, підтримували, ну, основне це було ЗСУ, і також підтримували тих людей, кому була важлива і потрібна наша допомога. У нас був єдиний волонтерський центр, туди, куди все стікалося, вся і інформація, і то, що було, хто чим мог поділитися, хто чого мог десь достати, тому що у нас так місто було в облозі. Ось. І вже звідти там по запитам все розвозилось, роздавалося, і їжа, і ліки, і все, що могли знайти.
Наразі ж голова спілки жінок Чернігівщини веде перемовини з прилуцькими органами місцевого самоврядування. Зокрема, заручилися підтримкою начальника Прилуцької РВА Володимира Чернова з метою залучення у спілку активних жінок Прилуччини.
Кожна хвилина нашого спілкування про те, щоб у Прилуччині зробити ось такий громадський осередок, який би займався проблемами жінок, який би підтримував би жіночий рух в такий складний час, тому що ми усвідомлюємо, що і в цей наш воєнний час, і в післявоєнні часи дуже велике навантаження буде лягати саме на плечі жінок-бізнесменів, тому що чоловіки сьогодні займаються іншими справами, вони нас захищають. А утримувати економіку, робити все, щоб було в тилу, да, будемо говорити правильно, щоб у тилу було все добре, на жаль, а може і це й добре, що цим саме будуть займатися жінки.
Та підкреслює, що в такий час на плечі жінки лягає занадто багато справ і самостійно справитись з ними дуже складно.
І це й добре, що цим саме будуть займатися жінки, тому що це і діти, і освіта, і оселя, і бізнес, і економіка, тому що жіночому бізнесу сьогодні приходиться нелегко, бо жінці потрібно утримувати робітників, які в неї працюють, виплачувати податки і тримати родину. І все це лягає на плечі якби жінки. Тому все це ми усвідомлюємо, і для того, щоб нам було легше, навіть просто у спілкуванні, навіть якщо у когось щось сталося там, чи в родині, чи в бізнесі, ми готові одна одну підтримувати, і це ж ми і робимо.